Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні я розповім, як доукомплектувати свій автомобіль камерою заднього виду і куди її можна підключити. На сьогоднішній день така додаткова опція, як камера заднього виду, стала настільки доступною, що її може собі дозволити абсолютно будь-хто. А велика кількість різноманітних моделей та варіацій дозволяє встановити камеру на будь-який автомобіль. Існують штатні камери, які встановлюються або замість фонаря підсвітки номерного знаку, при цьому підсвітка зберігається. Також існують версії, які встановлюються замість ручки відкриття багажника, і знову ж таки кнопка на ручці зберігається. І ще один менш розповсюджений, але існуючий варіант – це камери, які встановлюються в логотип автомобіля в кришці багажнику. Ну, зазвичай такі камери ми бачимо на автомобілях Volkswagen. Тому на будь-який автомобіль, в принципі, можна встановити камеру як штатну, так і звичайну універсальну. Універсальні камери використовуються в тих випадках, якщо немає можливості встановити штатну камеру там, в підсвітку номерного знака, ручку відкриття багажника або в емблему автомобіля на кришці багажника. І, до речі, в свою чергу, універсальні камери також бувають різних типів з різними варіаціями кріплення, і тому можна підібрати, знову ж таки, будь-який варіант на будь-який автомобіль. Але тут виникає наступне питання. Куди виводити зображення з камери? Саму камеру на сьогоднішній день можна придбати буквально від декількасот гривень, а ось далі потрібно мати якийсь дисплей, на який буде виводитись зображення. І сьогодні я покажу різні варіанти, як це можна зробити в своєму автомобілі. І одразу хочу зазначити, що всі варіанти, які я буду показувати, вони є автоматичними. Тобто при вімкненні задньої передачі зображення з камери буде автоматично виводитись на дисплей. Для початку я вам покажу саму камеру заднього виду. Це одна з варіацій універсальних камер заднього виду. Вона встановлюється біля підсвітки номерного знаку, тобто в кришці багажника робиться отвір ось такого діаметру, вставляється туди камера і далі вже зсередини, знявши обшивку багажника, ми фіксуємо камеру ось такою гаєчкою. Далі тут під'єднується живлення, зазвичай до фонаря заднього ходу. Відповідно, коли ми вмикаємо задню передачу, у нас автоматично вмикається живлення камери і камера активується. Сам відеосигнал подається через ось такий дріт. Це аналоговий кабель, в принципі, подібними кабелями ми колись там під'єднували відеомагнітофони до телевізора. І для того, щоб вивести зображення на якийсь монітор, у нього, відповідно, повинен бути ось такий роз'єм, ось такий вхід. Дуже часто власники автомобілів, у яких є штатний монітор, встановлений з завода, але немає камери заднього виду, запитують, чи можна до рідного монітора під'єднати ось таку камеру. Тут є нюанс.
Ось ці всі рідні монітори, вони зазвичай не мають ось таких входів. Тобто, якщо вони навіть розраховані під камеру заднього виду в якійсь там більш високій комплектації, там зовсім інші роз'єми і сигнал від камери подається також в іншому форматі. Тому під'єднати до штатного монітора ось таку додаткову камеру зазвичай це досить важка задача. Як мінімум, може знадобитись спеціальний адаптер, і його потрібно ще буде пошукати, тобто адаптер, який конвертує відеосигнал в необхідний для вашої магнітоли. Або, швидше за все, доведеться замінити магнітолу на більш сучасну, чи придбати додатковий дисплей, що також має своє право на існування. Почнемо, мабуть, з найпростіших варіантів. Звісно, ось такі рішення, на мій погляд, для більш сучасних автомобілів не дуже підходять, але для якихось вантажівок, бусів або стареньких автомобілів, де інтер'єр не відіграє вже якоїсь важливої ролі, таке рішення має своє право на існування. Це звичайні такі дисплеї діагональю приблизно десь чотири, чотири і три дюйма, і на кожен з цих дисплеїв можна вивести зображення з камери заднього виду, причому дисплей разом з камерою будуть активуватись автоматично при ввімкненні задньої передачі. Ці монітори зовні схожі, але трішечки можуть відрізнятись за способом кріплення. Тут у нас ось таке кріплення з регулюванням кута нахилу, а ось тут у нас з'ємне кріплення. По-перше, це дозволяє зняти монітор і сховати його, якщо в цьому є необхідність. По-друге, в нас є варіант встановлення монітора ось таким чином, наприклад, біля дзеркала заднього виду або замість нього, якщо це вантажівка, чи десь на стелі автомобіля. Досить просте, зручне і дешеве рішення. Також існують варіанти розкладних моніторів. Такі монітори можна жорстко фіксувати на торпедо за допомогою скотча, але деякі виробники просто комплектують монітор додатковим антиковзним килимком. Цей монітор відкривається натисканням на кнопку, складається просто ось так рукою, і при цьому ми також автоматично можемо виводити на нього зображення. Такі монітори бувають різних розмірів, з меншими або більшими діагоналями, наприклад, п'ять чи навіть сім дюймів. Також існують не тільки механічні моделі, а й моторизовані автоматичні, які автоматично відкриваються при вімкненні задньої передачі. Але вони не набули широкого розповсюдження, тому що інколи ось ці механізми автоматичного відкривання дуже повільні, інколи швидко ламаються, тому все ж таки автомобілісти обирають якісь стаціонарні моделі або механічні.
Окрім того, що на кожен з цих дисплеїв можна вивести зображення з камери заднього виду, всі вони мають ще один додатковий відеовхід, до якого можна під'єднати додаткову камеру, наприклад, камеру переднього виду або якесь інше джерело відеосигналу. Тепер від трішки архаїчних рішень переходимо до набагато сучасніших і лаконічніших. Наприклад, є варіант під'єднати камеру заднього виду до ось такого мультимедійного дзеркала. Знову ж таки, подібні дзеркала бувають різних моделей, різних модифікацій з різною діагональю дисплея. Є звичайні якісь прості рішення, які мають тільки одну функцію – це безпосередньо дисплей. І є набагато сучасніші, просунутіші рішення з операційною системою, наприклад, там Android або іншими більш простими варіантами, з додатковим відеореєстратором, з додатковою камерою, там, з інтернетом, з навігацією. Тобто весь функціонал, який на сьогоднішній день може існувати в мультимедійних два дін магнітолах, також доступний і для ось таких дзеркал. Але вони встановлюються набагато легше, простіше і, наприклад, якщо в автомобілі немає шахти під два дін, застосування дзеркала може бути виправданим. Також можна ще звернути увагу на так звані штатні дзеркала. Тобто ось це дзеркало в нас кріпиться на рідне дзеркало автомобіля за допомогою спеціальних таких гумових затискачів, а існують дзеркала, які встановлюються замість штатного дзеркала на те саме кріплення. Таким чином, ми взагалі нічого не змінюємо в інтер'єрі автомобіля, але у нас з'являється можливість користуватись камерою заднього виду. Таке рішення, мені здається, дуже вдалим, особливо тому, що в багатьох автомобілях зображення з камери заднього виду часто виводиться безпосередньо на дзеркало. І купуючи додаткове штатне дзеркало з відеовходом під камеру, ми ну, ніби імітуємо штатне встановлення камери. Також це буде актуально для тих автомобілістів, яким не потрібна додаткова мультимедіа в автомобілі, коли потрібна просто камера і більше нічого. І останній варіант, найбажаніший для багатьох автомобілістів, це, звісно, мультимедійна два дін магнітола. Існують універсальні рішення чітко під шахту два дін і існують так звані штатні магнітоли, які, маючи додаткову рамку навколо, яка вписується чітко в інтер'єр автомобіля, і там є всі необхідні вирізи під додаткові кнопки, повітроводи тощо. Але в будь-якому випадку основу що штатних магнітол, що ось таких мультимедійних центрів, звісно, складає безпосередньо сам дисплей, ну і там внутрішнє начиння магнітоли. Для того, щоб під'єднати камеру до ось такої мультимедіа, в неї також має бути спеціальний роз'єм до якого під'єднується камера. Тут, як ми бачимо, ціла купа штатних роз'ємів, але в комплекті є перехідник під той самий тюльпан, який є на камері. До штатного роз'єму під'єднується ось такий адаптер, який входить в комплектацію до магнітоли, і до адаптера вже безпосередньо під'єднується сама камера. По ось цьому дроту в нас передається відеосигнал, а для того, щоб магнітола і камера автоматично включались при задній передачі, у нас є ще додаткові сигнальні дроти. При правильному під'єднанні автоматично після вімкнення задньої передачі в нас на дисплей мультимедіа буде виводитись зображення з камери заднього виду, незалежно від того, в якому режимі перебувала магнітола. Тобто ви могли дивитись інше відео, ви могли, наприклад, слухати радіо або музику, тільки буде вімкнена задня передача, на дисплей автоматично буде виводитись зображення з камери. Підводячи підсумки, можна сказати, що на сьогоднішній день камера заднього виду є дуже універсальним і доступним рішенням. Через те, що існує велика кількість різноманітних модифікацій камер, як штатних, так і універсальних, і широкий вибір різних дисплеїв, як окремих, так замаскованих під дзеркала або мультимедійних центрів, ми можемо встановити камеру заднього виду на будь-який автомобіль будь-яким зручним для нас чином. Тут все залежить тільки від наших побажань і того, як ми хочемо, щоб це виглядало в нашому автомобілі. Ну, а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!